Мої любі, вітаю всіх з Днем Закоханих. І сьогодні розклад порада для кожного знаку зодіака на затемнення, сонячне затемнення 17 лютого, воно ж і новолуние. І так, для овнів карта порада, що вам принесе це затемнення? Випадає карта риби, овни. Це удача вже поруч. Дозволь собі отримати більше. Це фінанси, достаток, матеріальний успіх. Чудова карта для овнів. Цей період буде у вас досить матеріальним. Так, тільці, для вас випадає карта корабель. Це подорожі, шлях, прогрес, пригода, прорив. Вирушуй у нову пригоду, твої мрії вже на горизонті. Чудова карта для тільців. І далі у нас близнюки. Що ж для близнюків готує це затемнення? Карта фонтан. Фонтан – це оновлення, омолодження, очищення, так? Це твій момент зцілення, відпусти і наповнися новим. Чудова карта, дивіться, як воно оновлює, омиває, освіжає нас. Далі у нас іде рак. Що це затемнення несе раку? Карта сад. Чудова карта. Це зустрічі, заходи, контакти. Шикарно. Простір для натхнення, відкритості та взаємодії з іншими. Чудово. Далі у нас іде леви, і вам випадає карта вершник на цей період сонячного затемнення. Це новини, якісь повідомлення, гості, активність, також кавалери, вісник змін, новини в дорозі, час діяти, пригоди вже почалися. Боже, як здорово для всіх! Ну і діви, що вам несе? Клітка, да? Карта клітка – це обмеження, утиски і пастки. Нема нічого поганого. Обмеження лише ілюзія. Це вихід уже поруч. Треба напружитись і пошукати його, діви. Це тільки в вашій уяві це клітка. Всім бажаю успіху, любові, натхнення на цей період.